Гей, всім привіт! Вгадайте, хто захворів? Тому мене не було на ютубі давно. Ну, у мене був день народження, потім я захворіла. Ні, потім була період депресії, потім я захворіла, тому дедлайни жали і все життя жало. А ще я розстроїлась з того, що мої відоси набирають так багато переглядів. Тому треба написати коментар, підписатися, поставити лайк, поширити це відео, щоб я не розстроїлася. Взагалі, сьогодні я б хотіла підняти дуже важливу тему на моєму каналі, яка надавала мені сьогодні заснути. Я навіть голову помила, вона навіть не повністю висохла. Отак я спішила знімати відос, бо давно не було відео. От. Але мене прекрасно ви будете бачити тільки на вступі, потім ви будете бачити speedpaint. Я не знаю ще чого, бо я хотіла малюнка, але там 3 хвилини, а 3 хвилини мені не вистачить. Я люблю подольше говорити. От. Тому буду, скоріш за все, скетчити якісь сраті стадіки, тому <laughs> подивитись, як погано я малюю. Взагалі, ця тема, яку я хочу підняти, дійсно є дуже важливою для мене, як мінімум, оскільки ви на моєму каналі. От. Ще хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, бо коли я хворію або я нічого не пощу на ютубі чи в інсті, я все пощу там, все розповідаю і ділюся з вами своїми думками. От, так що, якщо ви хочете за мною більше слідкувати, сталкери ви мої улюблені, можете переходити в телеграм-канал і підписуватися, мені буде дуже приємно. Ну, коль така жара пішла, то, звичайно, на ютуб підписуйтесь, коментуйте, бажайте мені там одужати, я не знаю, щось хороше пишіть. А на хороше можете не писати, можете смайлик поставити замість нехорошого. І потім всі коментарі в смайликах, я така ха-ха-ха. На інсту можете підписатись, на Patreon, щоб мене підтримати. Боже, яка я червона. А, я по життю червона. <laughs> Це нормальний стан для мене. Дисклеймер до цього відео. Я хочу сказати всім, що це моя особиста думка на моєму особистому каналі, моя суб'єктивна думка, називайте як хочете. Не призиваю нікого ні до чого. Що ж вас чекає в цьому відео? Ну, я буду малювати фігню, триндіти на фоні, а ви будете дивитися, писати мені гарні коментарі, ставити лайки і підписуватися. Бо ви мене любите, а я вас.
От. Тепер, я думаю, ще, ще, ще секундочку. Мені намалювали гарний фанарт, а якщо ви були підписані на мій телеграм-канал, ви вже його бачили. Я вам хочу показати його тут ще, щоб всі його побачили. На жаль, у цієї художниці немає соцмережей. Якщо з'явиться, я вставлю в опис до цього відео. От. Але ви маєте це побачити, бо це прекрасно. Це моя персонажка, вона така чудова. Навіть якщо це не канон вийшло, я вважаю, що дуже шикарно. Скажіть, як це шикарно виглядає в коментарях. В коментарях, будь ласка. Тепер, я думаю, можна <laughs> приступити до основної частини цього відео.
У цьому відео я вирішила підняти тему виправлень у мові, бо останнім часом я почала помічати, як люди надто агресивно виправляють один одного, змушують навіть переходити, ну, прям в плані змушують. Я все-таки за те, щоб людина сама дійшла до того, щоб зрозуміти, що вона хоче спілкуватися саме українською, щоб вона це усвідомила.
Хочу все-таки почати з самого початку, як це все почалося, з лютого місяця. Я не відразу перейшла. Мені це давалося дуже важко. Перші тижні, як я починала розмовляти українською, я забувала всі слова на будь-якій мові. І це було важко. Голова гуділа, і мені все ще іноді важко фізично розмовляти українською мовою. Це не жарти. Я не знаю чому. Чи то звичка, чи то що, але у мене починає боліти і щелепа, і горло дуже сильно. Я дуже сильно напрягаюся, коли розмовляю українською. Я не знаю чому. Це мене не зупиняє. Іноді я все ще можу спілкуватися російською. Ну, типу, в побуті, в житті своєму, з деякими людьми з мого оточення, які все ще розмовляють російською. Вдома у мене батьки ще не повністю теж перейшли, тому іноді ми спілкуємося російською. Типу, але це вдома. Всі соцмережі я намагаюся вести українською, так у мене проскакує суржик. Коли люди мене починають виправляти, я їм кажу, що не треба. І стикаюся з дуже великим нерозумінням в їх очах. Ну, вони мені пишуть, <laughs> я не бачу їх очі, але ви зрозуміли, про що я. Так от, знову трошки повернемося назад. З самого початку всі призивали до лагідної українізації.
І українізація – це чудово, не подумайте, що я проти неї. Це прекрасно. Але я проти того, щоб насильно змушувати людей щось робити, або якщо людина вже це робить, насильно і виправляти кожну літерку, штрухати за кожне слово. Я буду казати чисто від себе, я таке не приємлю відношення, бо це неприємно. Ти намагаєшся, ти стараєшся, ти вкладаєш всі свої сили в те, щоб правильно розмовляти. Хоча, як я вже казала, мені іноді важко це дається. І чомусь якісь люди без твого дозволу думають, що вони мають право тебе виправляти. Але це токсичність.
Знову ж таки, хочу наголосити, що я кажу тільки за себе і зі свого досвіду, з тим, що я стикалася за своє життя або бачила з людей, які, на прикладі людей, які поряд зі мною. Звичайно ж, є такі люди, які нормально, що їх виправляють, вони так краще вчаться, і це також прекрасно, це їх право. Але мій комфорт дуже страждає від того, що мене виправляють без мого дозволу, бо мене це пригнічує. І як і у багатьох людей, у мене іноді закрадалися думки, що я нездара, що в мене нічого не виходить, що мене виправляють через кожне слово, що я навіть елементарні якісь правила не знаю або не пам'ятаю, або якесь елементарне слово. І через це мене виправляють. І це іноді навіть це моє суб'єктивне сприйняття того, що навіть з якоюсь агресією і злорадством, хоча я впевнена, що люди такого не робили, але дійсно іноді здавалося, що навіть таке відчуття, що мене за це навіть підштрунюють, як це правильно сказати, стібуть, от, що я не знаю, як правильно. І іноді це змушує задуматися, що ти нездара, яка ніколи не перейде, не буде нормально розмовляти українською, що ти все життя все рівно будеш розмовляти російською, бо ти так звикла, бо у тебе ніхіра не виходить. І це заганяє. Я вважаю, що навчання, воно не має бути таким. Я захотіла, і я вирішую, як мені краще навчатися і спілкуватися. Так, я зараз розмовляю з суржиком, але якщо мене будуть постійно виправляти і відбивати цим моє бажання, звичайно, моє бажання має бути сильніше, ніж там чиїсь виправлення. Але якщо на тебе надто сильно давлять, навіть дуже велике бажання можна подавити цим. Ну, різні люди бувають. Якісь це розуміють, якісь це не розуміють. Тому краще це робити через підтримку. В принципі, багато речей, якщо ти хочеш допомогти людині, робити через підтримку краще і через своє бажання. Показувати людині, що ти бажаєш їй допомогти, а не просто тикнути.
Тому я за те, що якщо ви хочете когось виправляти, то питайте людину, чи хоче вона цього. Бо коли мені просто мене виправляють, я кажу: дякую, але я тебе не питала. І це багато хто сприймає як агресію, хоча це не агресія. Це нормальне відстоювання своїх особистих кордонів. Я розумію, що багато хто звик, що це типу допомога, я типу допомагаю, а де ти навчишся, от я тебе виправив, значить ти це зрозумієш і запам'ятаєш. І багато хто не звик те, що типу, коли ти відстоюєш свої особисті кордони, це не токсичність і не агресія з твого боку. Це я все прекрасно розумію. Тому я і знімаю цей відос, тому я і намагаюся пояснити свою думку і свою позицію з приводу цієї теми. Знову ж таки, якщо ви хочете допомогти людині, запитайте, чи хоче вона прийняти вашу допомогу. Це касається не тільки мови, це в принципі. І потім багато хто не розуміє, чому їх допомогу не приймають. І навіть вони не знають, що вони токсично допомагають, що це it's toxic. <laughs> Тому не треба так робити, будь ласка. Якщо дійсно хочете допомогти людині, не просто виправити або штрикнути цю людину, то просто запитайте, чи хоче вона, щоб ви її виправляли, чи хоче вона, щоб ви їй допомагали. І ще з приводу себе хочу додати, що, наприклад, я вчуся спілкуватися українською. По-перше, завдяки великій підтримці моїх друзів, довірених людей, до яких я завжди можу звернутися, перепитати щось. І я знаю, що вони мене підтримують завжди, не будуть токсичити, не будуть мене виправляти попри моє бажання. І завжди мені порадять як краще. Я читаю багато статей, книжок українською. В принципі, знаходжусь в укрпросторі, дивлюся укрконтент, тому так і навчаюся. От. А від себе ще хочу попросити вас бути добрішими, любити один одного, підтримувати українців і підписуватися на мій канал, <laughs> щоб підтримувати український контент. Підтримуйте один одного, підтримуйте тих, хто хоче перейти, почати розмовляти українською мовою, навіть якщо вони роблять це з помилками. Будьте добрішими, будьте розуміючими, і все буде Україна.
Що ж вас чекає?